Я сьогодні в Рівному на трошечки. Нас, я не розповідала, по технічним умовам на світло. Нам одну букву не так написали у вулиці. І треба перероблювати технічні умови на ту вулицю, в якій дійсно ми живемо. А чому так сталося? Бо е, в повідомленні про початок будівництва ще в вісімнадцятому році вони там зробили помилку і неправильно написали. І зараз ось така вознина, я не знаю. Я тоді не побачила, а коли тиждень тому занесла документи, кажу, мені переробити, сказали знову чекати. Так що йду в єдине вікно, потім ці ж документи треба буде занести. Ось там є таке, така будівля поруч, і там е, я замовляю під ключ світло з лічильником, заземленням, з усім. Як і завжди, зайшла, знаєте, так купити по дрібницях. Просто, знаєте, якісь гостинчики дітям. Тут в мене тяжкий пакет. На плечах заповнений рюкзак. <laughs> Покажу вам, що купила. У нас багато що позакінчувалося, і можна було би поїхати бусом, затаритись, але чоловік зараз зайнятий по лікарях, а коли приїжджає додому, <laughs> хоче впасти. І плюс до всього щось доробити ще в будинку. Ми ще, я як приїду, вам розповім дещо. У нас, коротше, похолодало, вже по ночам досить так холодно. І добре, що ми поставили міжкімнатні двері. У спальнях просто мега тепло. А щоб поставити двері у ванні, нам треба поштукатурити з обох сторін, ну, щоб, знаєте, не випицяти двері, щоб нічого там не виходило за кордони. Ось, і правильно їх встановити, то треба спочатку штукатурка, потім двері. І двері треба ставити, бо в залі, в туалеті і в кухні прохолодно. На даний час прохолодно. Витягує все ж таки на другий поверх, як не крути, тому двері — це було правильне наше рішення. Ще я тут забрала посилочку з Нової пошти з дитячими іграшками з секонд-хенда. Знаєте, якби не секонд-хенд, то в моїх дітей би не було б стільки іграшок точно. Так, я вдома взяла шість бананів, два вже дітям віддала. До речі, банани по шістдесят гривень за кілограм. Так, далі у мене тут цукрова кукуруза. Взяла м'ясо курей у власному соці, баночку. Свинина тушкована, баночку. Запас консервів. Сардина в томатному соусі. Кілька в томатному соусі. Також сардина в томатному соусі. Сардина з додаванням олії одна, а дві також. Дві таких сардини. Це в нас по баночкам і великий пакет.
В нас тут ось такі макарони з твердих сортів пшениці запотіли, бо в мене лежали на риї. Багет гречаний. Ось так він, до речі, виглядає. Дуже гарно пахне. Дітям взяла ось такі булочки з вершковим кремом. Ну, схожі дуже на сінабони. Пампушки з часником у мене люблять і діти, і чоловік. Не знаю, можливо, сьогодні борщ зварю червоний, то буде під пампушки. Далі в мене тут йогурти. Один зі злаками, один із персиком, один манго та маракуя. Ось, були по акції, до речі. Так, у нас діти дуже полюбляють желе. Так як в нас холодильника такого немає, тільки туристичний, то там желе, ну, навряд чи застигне. Тому взяла два ось таких. Взагалі желе дуже дороге. Я вам так скажу, ось так купувати. Масло взяла селянське. Ось таке малесеньке бутербродне. Крабові палички, до речі, у мене тут на вісімдесят загалом гривень, то тут є що їсти. А невагові крабові палички, то коштують взагалі скажених грошей. Далі в мене тут е, хек по сто вісімдесят з копійками був. І е, я тут взяла три кілограми, навіть три з половиною кілограми е, цих, боже, гомілок курячих. Були по акції по вісімдесят шість, здається, вісімдесят дев'ять. По вісімдесят дев'ять взяла три з половиною кілограми гомілок. Ось така в мене закупка. тисяча вісімсот гривень.
Ну, а зараз покажу вам свою посилочку від компанії двадцять п'ять Coffee Roasters. Постійно замовляю в них каву, це неймовірно смачна кава. Зараз вони завжди кладуть ось такі вкладиші із різними коктейлями, які можна готувати. Взяла упаковочку какао, це крафтове какао, дуже смачна випічка виходить з нього. І навіть я готувала з молочком, то дуже-дуже виходить смачно. Воно таке насичене, хороше. Знову ж таки, лінійка Тафлер у мене декілька упаковочок. Я й казала раніше, що я беру каву не тільки собі, я беру батькам і чоловіковим батькам, тому кави в мене завжди багато. Плюс до всього з чоловіком ми випиваємо дуже велику кількість кави на місяць. Ось таку ще взяла, а також у них були новинки, які я вирішила спробувати. Дві новинки під молоко. Вирішила взяти, бо дуже полюбляю каву з молоком, і взяла одну упаковочку на еспресо.
Дуже смачна кава також, хоча із лінійки я полюбляю більше тафлер брати, але під молочко саме ось ця кава дуже-дуже реально смачна. Я коли в кавоварці роблю, то дуже смачно. Не забувайте, що у компанії двадцять п'ять Coffee Roasters завжди є безкоштовний помел, а також безкоштовна доставка, якщо замовлення від триста п'ятдесят гривень. За моїм промокодом мама чотири ви отримаєте п'ятнадцять відсотків знижку на всю зернову каву, окрім дріпів, комбо та наборів. Посилання, де можна замовити каву та різні смаколики, обов'язково залишаю вам в описі під відео, а також промокод на знижку.
Я тут готую зараз обід, вкинула гомілки, нарізала сюди нашу шпарагівку, дала моркву, цибульку. Зараз додам сюди олії, підсмажу під кришкою. Дуже, до речі, люблю ось цей казанок від компанії Naturehike, користуюся постійно. Це все підтушкую, так знаєте, підсмажу в казанку. Це ніби, знаєте, велика сковорідка. Глибока, да, Вовчик? Ось, і тоді додам чи рису, чи вермишельки, не знаю, побачимо, що в нас є, бо я не пам'ятаю, чи в нас є рис. Поличка із різними крупами у нас ось тут. Є в нас точно гречка. І рису у нас зовсім трішки. Хоча, може, його і вистачить. Не знаю. До речі, люблю ці скляні баночки, які купила на секонді. Просто. В одній зберігаю гречку, дуже туго заходить кришка, і я думаю, ніякі мошки там не заведуться. Макарони тримаю, рис, ну, різні крупи, які мені треба пересипати. Звісно, мрію про якусь таку організацію тут, але поки що, поки йдуть ремонти, ми все рівно ці шафки скоро будемо, напевно, знімати, то буде ось так. Так, мию я тут посуд. Вирішила доварити кукурудзу, яку купувала якось на базарі, вам показувала. Підготувала одну рибинку посмажити, знаєте, так, одненьку штучку, бо в нас тут ось цей так званий плов, ну ще готується, хай доготовлюється. І, е, ну, я думаю, що до вечора нам щось вистачить тут їсти. А не вистачить, то в нас завжди є ще якісь яйця можна посмажити. В основному я вже сьогодні, напевно, нічого готувати не буду, а буду готувати завтра. Планувала ще салат з крабовими паличками, але також відкладу на завтра на ранок. Буде свіжіше, буде смачніше. Пам'ятаєте, я якось ділилася рецептиком салату з крабовими паличками. Це капуста нашинковита, свіжа така, Потім туди крабові палички, свіжий огірочок, кукурудза і заправляєте майонезом. Ну, звісно, не мега там найкорисніший салат, але в мене такий люблять і їдять. Вова не може дочекатись, коли я розпакую посилочку, а я просто готую їсти, прибираю, бо знаю, що приїде чоловік голодний і треба те швидше зробити, а потім вам покажу, що там. Да? Да, відкриємо потім, відкриємо.
Приїхав чоловік, привіз кавуна, дуже був соковитий і смачний. В нас, знову ж таки, проблеми з цими дверима, закривається замок, якого там немає. Але серцевинка самого замка є всередині в цих ручках, і у мене Віка не змогла вийти з кімнати. Величезна проблема. Чоловік поремонтував, ну, тобто відсунув ту защіпку, але я вам скажу, що далі у відео покажу, <laughs> нам довелося її повністю викрутити із замка, бо воно блокувало двері і, Боже, це страшно, щоб діти лишилися в кімнаті, і я не змогла до них зайти. Знаєте, коли це старші діти, то ще таке, можна відкрити вікно і дістатися туди, а ось з маленькими дітьми так не вийде. Тому чоловіку довелося знімати замок. Зняв він його не тільки на нашій ручці, а і на іншій ручці у кімнату, щоб, не дай Боже, діти не захлопнулися і не мала я проблем. Чоловіку, до речі, не продовжили вже, як ви зрозуміли, лікарняний, я в минулому відео вже казала. І це останнє відео з його участю, хоча ні, ще в наступному відео буде трошки кадрів з ним, а далі, звісно ж таки, будемо чекати його, щоб він повернувся. Приготувала я вже салатик, чоловік затягував трішки стіну, ну, вірніше шви по всьому будинку, там, де в нас гіпсокартон, дуже багато тут роботи, якщо чесно, бо ці шви поки заробиш, натягнеш сітку, потім треба буде штукатурити це все, ну, вірніше, шпаклювати, але, на жаль, чоловік вже цього зробити не встигне, і я не знаю, чи буду цим займатися самотужки, бо з дітьми починається навчальний рік, і я думаю, що явно я цим займатися потім не буду, бо будемо приїжджати лише на декілька днів. Тут у мене посилочка, до речі, дуже багато в подарунок приїхало м'яких іграшок, які я не замовляла, але мені їх поклали. Дуже вдячна Віті, я вже, до речі, ділилася з вами посиланням на її TikTok, де я це все купую.
І ви знаєте, ось, до речі, взяла маски, кажуть, що знову повертається ковід і ще якісь будуть пандемії, тому маски лишні не будуть. Подивіться, які красиві іграшки вона мені поклала. Це дуже-дуже мило, діти мої бавилися і по цей день бавляться, і дуже задоволені. Іграшок було багато, Віка моя ось цю іграшку залюбувала, хоча вона сподобалась і Васильку. Я не знаю, дівчині сімнадцять років, але вона досі колекціонує іграшки. І я знаю багато таких дівчат, які навіть в дорослому віці, маючи дітей, колекціонують далі м'які іграшки. Їм це подобається, вони їх купують спеціально для себе і сплять з ними. Так, тут багато упаковки, яка в нас потім іде на розпалку. І далі показую вам, що ж в мене тут лежить. Я вже казала, що беру іграшки деякі лотами, коли йде одна ціна за іграшки насипом. Тут і маленькі машинки, і кубики, і гусінь, яка світиться. І взагалі багато чого цікавенького може бути в тих лотах, але саме основне їх встигнути забронювати. Також я взяла собі машинку для стрижки Remington. Це дуже крута фірма, і я вам потім якось її покажу в дії. Був ще ось такий пістолет. До речі, діти бавились всі. І Юрчик, і Василько, і Вовчик. Ось такий мотоцикліст, чи як його назвати, не знаю, але він на такій машинці. Була машинка на пульту, але пульта, на жаль, в комплекті не було, хоча мої діти граються і так. Ось це дуже цікава виявилась гра. Мої діти просто цілий вечір сиділи і гралися одною грою. Тут також у мене іграшки насипом. Ось саме ці, я не пам'ятаю, щоб я бронювала, а можливо і так. Бо, знаєте, коли йде ефір, то постійно щось купуєш. Хоча я дуже полюбляю просто навіть посидіти і з думками зібратися. Мене ефіри Віти буквально рятують від депресії, дають мені можливість поспати, я реально під ці ефіри засинаю. Коли я просто намагаюся якось себе заспокоїти, якось налаштувати себе на сон, бо дуже зараз тяжко, так само, як і було, коли чоловік був вперше там, то ефіри – це в дійсності мій порятунок. І зараз я дуже рідко щось купую, в основному я просто тільки дивлюсь.
Показую вам результат роботи. Наша кімната виглядає зараз ось так. І на цьому етапі вона так і закінчиться. Єдине, що чоловік ще зробив, це відкоси в нашій кімнаті. І то він їх не доробив, я ще це все ходила, потім затирала.
Але, на жаль, повторно їх затягнути вже чоловік не встиг. Вовчик носиться з новою іграшкою, дуже щасливий. Він у нас взагалі дитина по маленьких машинках. Великі машини йому не дуже заходять, а ось саме малесенькі він просто обожнює. В нас їх, я не знаю скільки чесно, і він кожного разу, коли ходив в садочок, кожного разу брав нову машинку і не завжди приносив її назад. Тому я як купувала лотами різні такі лоти із маленькими машинками і іграшками, так і купую, тому що <laughs> вони з садочка не повертаються. Ну і я, звісно ж таки, не бігаю по групі, не шукаю, де вони є, все рівно діти там граються і нехай собі бавляться. Я не дуже багато плачу за ці лоти, і мені не шкода. Знаєте, як не моя дитина пограється, то чиясь.
Tell me all your secrets you hide inside. I tell you all of my feelings I have in my mind. Going in circles, it goes on and on. Uh, tired of making. And all of the things that I say to you, I feel like you take them and leave it behind. It's hard to find. No more reason I wanna rewind. 'Cause baby, I'm I'm done going through phases and loving you running out. I've been losing you, baby, when I do, I'll be all. Boy, I'm coming to terms with not having you running out. 'Cause I'm losing you, I've been losing you, loving you now.
I don't wanna hold on no more. 더 이상은 못해. 제정신이 아니야 지금 우리의 상태를 봐. 우린 못 돌아간다고 그때로 사랑한다고 말해놓고 어, 이제는 다 거짓말 같아 전부 다. I don't wanna waste
Як я й казала, у нас знову заклинило ручку, знову закрився замок, якого не існує, і чоловік вже викручує повністю і повертає назад все, тому що якби це сталося без нього, я би виривала просто двері і діставалася до дітей. Чесно кажучи, таких проблем <laughs> я не очікувала із готовими дверима з Епіцентру, але вже тут як не крути. Хоча мені писали, що ми їх влаштували неправильно, але розпорки там були, все там було. Але двері все рівно погано закриваються, погано відкриваються, і в основному так і живемо. Хтось писав мені, що ми зарано поставили двері, Я вам скажу, що це початкові двері, в кінці ремонту будуть, я думаю, нові. Ну або коли ці вийдуть повністю з ладу. Бо з ними з самого початку є проблеми, і поки в нас іде ремонт, звісно ж таки, вони не доживуть до кінця ремонту, я так думаю. Ми їх встановлювали не задля того, щоб вже були двері міжкімнатні, а задля того, щоб тепло не виходило з кімнат на загальну площу, і взимку тут можна було перебувати. Бо я знаю, що всі канікули я, напевно, буду тут, і не тільки, і дай Бог нам сюди пошвидше світло під ключку, і я буду задумуватися про переїзд. Хоча дуже не хотілося би звідси виїжджати зараз, навчальний рік починається, і ми змушені їхати в Костопіль. Ось така в нас тут краса виходить, на кухні чоловік повністю стіну затягнув, і вона чистенька, гарненька. В нашій кімнаті ось так поки. Ну і продовжуємо жити далі в тих реаліях, які ми маємо. І так зробив чоловік дуже багато, це максимально багато, що він міг би зробити. Це зробила майже одна людина. Ну, я, звісно, допомагала, але основну роботу робив тільки він. Якщо поглянути так загальним оком, то нам не вистачає тільки косметичного ремонту.
У мене заїжджала подруга, яка приїхала з Іспанії, то ми так трошечки пару годин перепочили, бо все рівно тут всього не доробиш, як би не старався.
Hey, I try my best to talk to you, tell you about the things I like to do. You know your smile is lighting up the room, up the room. Do you always look this beautiful? Can I kiss you when the night is through? Because right now it's all I wanna do. Wanna
Казала я, що двері у ванну ставити не будемо, бо треба тут штукатурити, але так як чоловік їде, я йому сказала, що став, бо все ж таки у ванній кімнаті буде тепліше, а нам взимку тут і помитися, і в туалет сходити буде комфортніше, якщо там буде тепло. Бо скільки не топи груби, коли відкрита у нас другий поверх, то туди тепло уходить, плюс до всього в нас немає ніякої веранди, прихожої, в нас відразу двері йдуть на вулицю, і як не крути, тепло звідси буде йти. Хоч ми і зробили сходи, хоч ми і багато що там зробили, я ще в кінці відео покажу, чим ми закрили наш марш на другий поверх. Але в основному двері у ванну кімнату все рівно було вирішено поставити. Все ж таки чоловік поки вдома, щоб я потім не шукала, хто це може зробити.
Двері точно такі самі. Єдине, що ми брали одні праві, двоє лівих. Я би брала більше двоє правих, одні ліві, але правих було одна штука, а лівих було декілька, тому довелося брати так. Хоча я дуже задоволена, що були хоча б одні ліві, бо в ванну кімнату було б незручно заходити, якби це були праві. Можливо, вам не видно по відео, але розпорки є по боках, щоб двері рівномірно зафіксувалися, були щілини між замком і самим полотном, і так само навісами. Але, на жаль, двері все рівно погано закриваються. Як ви зрозуміли, я показую вам останні дні нашого перебування в будинку і стараємося підтягувати все, що тільки можна. Стіну ми не штукатурили тут, але так як в нас був гіпсокартон, він залишився, то ми вирішили зашити ще стіну у залі, бо якби гіпсокартон туди геть просився. Чоловік повісив одну штору, зафіксував її саморізами для того, щоб тепле повітря не проходило вже геть так на другий поверх і дійсно стало тепліше. Ось ця стіна на кухні, кажу на кухні, в нашому залі, буде також зашита гіпсокартоном. Старалися ми з чоловіком вдвох цілий день, цілий останній день, який були, перебували тут. Нам на вечір ще був запис чоловіка до стоматолога в місті Костопіль, і нам просто було необхідно взяти і встигнути до певного часу. Десь о п'ятій годині вечора ми виїхали з села і заїхали в Костопіль. Чесно, роботи пророблено дуже багато, ми були дуже виснажені, і я розуміла, що на цьому тут в будинку у нас все. Я дуже вдячна лікарям за можливість побути з чоловіком максимально, скільки це могло бути можливим, бо знаю, що багато хто після поранення повертається за місяць назад на службу, а моєму чоловіку дали три місяці. Три місяці він перебував з нами тут, в будинку, в селі, і ми зробили дуже-дуже багато. Це в нас малинка, яку чоловікова мама дала, я її, до речі, в Костополі заморозила. Ну і на цьому я буду закінчувати своє відео. Дякую всім за перегляд, дякую, що дивитесь, дякую, що підтримаєте. Якщо вам сподобалось відео, поставте йому вподобайку. Якщо ви ще не підписані на мій канал, підпишіться. Це дуже для мене важливо. І зустрінемося з вами зовсім зовсім скоро у нових відеороликах. Всім па-па-па-па!